Вітаю, церква! Є можливість записати чергове відео, поділитися з вами думками, які я маю, читаючи Боже Слово. <clears throat> Ці дні, поки не, не було записів, я якби продовжував читати Боже Слово, але мав певні труднощі. Я знаю, що дехто почав турбуватися з цього приводу. Тож моліться про те, щоб Бог давав Слово, щоб Бог давав відкрите серце, ділитися цими думками. Вирішив дещо змінити формат, можливо, так буде зручніше і мені, і вам а, слухати ці відео, дивитись ці відео. Я читав за планом своїм читання Старий Заповіт сьогодні і читав уривок із книги «Буття», перший розділ, і я хочу поділитися думками з двадцять шостого до двадцять сьомого віршів. Мойсей описує творіння, він описує творіння людини, це шостий день. І він пише такі слова: «Нарешті сказав Бог, створімо людину за нашим образом, за нашою подобою. Та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її, він створив їх чоловіком і жінкою». Це книга Буття, перший розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. І коли я читаю ці вірші, я бачу три такі особливості, які відрізняють мене як творіння від усього іншого творіння. І перше полягає в тому терміні, який використовує автор книги, описуючи творіння. Написано: нарешті сказав Бог, створімо людину. І коли в попередніх віршах ми читаємо <clears throat> про створення тварин, про створення рослин, ми бачимо такий вислів, що Бог їх створив. Написано, що Бог сказав, і вода, і земля породили їх. Бог створював їх своїм чином, Бог створював їх таким чином, що Він не робив їх власноруч. Але коли я дивлюся про те, як Бог створює людину, ми бачимо про те, що Бог каже, створімо людину. І він уже не використовує оцей термін, коли Бог сказав і породилось, так, і сталося. А Бог просто взяв і створив мене. Я створений власноруч Богом. І навіть автори псалмів, коли пишуть роздуми про це, Автор псалмів таки говорить, що ти зіткав мене в утробі матері. Хоча і ми народжуємося жінками, але Бог власноруч робить кожного з нас. І це є особливим в мені, як в творінні. Нема нікого на землі, нічого на землі, що було б створене власноруч Богом, окрім людей. І навіть атеїсти, навіть люди, які не визнають Бога, вони створені ним. Створені ним з любов'ю, створені власноруч. І я бачу, що у мене як у творіння, і в кожної людини як у творіння є мета. Бог сказав, нехай людина, нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, над, над худобою, над усією землею, над усіма плазунами, що повзають по землі. І це показує, що я, як людина, маю особливе положення в творінні. Я покликаний Богом панувати над творінням. Панувати над творінням. І третє, що особливо цінне для мене, без чого все інше було б не таким цінним і значимим, це що Бог створив людину за своїм образом. Бог створив мене, Бог створив вас, Бог створив кожну людину за своїм образом. Він вклав в нас свій образ. І тому, до речі, диявол ненавидить нас, ненавидить людей, тому що ми є образом Божим. Ми відображуємо Його. Ми як фото ворога перед його очима постійно, тому що він ворогує з Богом. І коли я розмірковую над тим, що це означає бути створеним за образом Божим, я нагадую собі, і це повинен нагадувати собі кожен, про те, що у Бога є свої атрибути, ті якості, які Він має. І ці атрибути є передаваними і непередаваними. Є непередавані атрибути, які Бог не може передати своєму творінню. Наприклад, Бог є всюди сутнім, і не може ніщо в творінні бути всюди сутнім. Або ми говоримо про те, що Бог є Всевишнім. Це означає, що Він має повноту верховної влади над усім, над усім видимим і невидимим. Ніхто не може бути вище Бога. І тому Це не передавані атрибути, але є його і передавані атрибути. Ті, які має він, і він дав це мені як творінню, і він не дав це нікому іншому створінню. Бог дав святість, тому що він має святість. Він дав здатність любити, тому що він є любов і він може любити. І тому я можу любити Бога. Ні одне творіння не може любити Бога, окрім людини. Ні одне творіння не може виявляти святість, окрім, окрім людини. Мудрість, оце прагнення до справедливості, творчість. Це те, що має Бог як риси його характеру, як риси його природи. І він передав нам ці атрибути. І те, що ми будемо читати в третьому розділі, це те, що гріх прийшов в життя людей, і через гріх оці атрибути, вони були зіпсовані, вони були спотворені. І тому замість святості в моє життя війшла гріховність. І оце внутрішнє прагнення до зла, внутрішнє прагнення до гріха. І ми це бачимо одразу в перших людях, коли вони починають звинувачувати Бога, звинувачувати одне одного, коли вони ховаються від Бога, і тому що в їхні серця замість любові війшла ненависть, безумство, чого тільки варта спроба сховатися від Бога в кущах чи е, прикрити свій сором листочками, які зів'януть. Е, несправедливість, я здатний чинити несправедливість, руйнування і фізичне, і духовне. І все це зло, воно війшло через гріх. І гріх, він спотворив в мені Божу природу. Коли я бачу в своєму житті вияви гріха, я бачу, наскільки сильно образ Божий, він зіпсований в мені. І Бог дав мені е, свої атрибути для того, щоб я міг радіти, щоб я міг радіти в святості, щоб я міг радіти в любові, щоб я міг радіти, в, е, виявляючи мудрість, яку він дає. Але гріх все це спотворив в мені, і тому життя людей, воно сповнене страху, життя людей сповнене болю, моє життя сповнене цими речами. І тому люблячий Бог, він послав у світ Сина свого Ісуса Христа для того, щоб відновити в мені образ Божий. І ми читаємо Євангеліє, розмірковуючи про Христа, про те, що Він, ставши людиною, Він мав в собі повний, незіпсований, досконалий образ Божий. І коли автори Нового Заповіту говорять про Христа, вони говорять про те, що Він є образ і іпостась Його.
Він наскільки досконало відображає собою образ Божий, що він може сказати Фомі, що ти бачив мене і таким чином ти вже бачив Бога. І це є прекрасним в Ісусі Христі. Це є прекрасним в тому, що Він прийшов як творіння, і зло, яке спотворило образ Божий в мені, в кожній людині, це зло не спотворило образ Божий в ньому. Навіть тоді, коли Ісус був розп'ятий на хресті, тоді, коли зло огорнуло Його, тоді, коли е, зло максимально діяло на нього, навіть тоді Він е, не згрішив, і навіть тоді Він зберіг в собі цю красу Божого образу. Він залишився святим, він залишився люблячим, він продовжував благовіствувати, він продовжував молитися, він продовжував бажати добра. І, і в цьому його краса. Бог дав нам того, кого бачучи, ми можемо побажати такої ж краси. Більше того, Бог відроджує мене через Ісуса Христа, щоб я міг побажати цієї краси. Трагедія гріха в тому, що людина бачить Христа і не тільки не бачить в ньому краси Божої, а бачачи Христа, людина навіть не бажає бути таким, як він. От парадокс. Людина може визнавати Христа праведним, визнавати добрим, визнавати досконалим, але не шукати того, щоб мати спілкування з ним, щоб мати можливість бути схожим на нього. І це показує, що насправді людина є грішником. І тому Син Божий, він прийшов не просто показати мені оцю красу образу Божого. Він прийшов понести на собі мої гріхи. Те, що Христа робило досконалим в образі Божому, це відсутність гріха в ньому, повна святість. І це ж те, що робить мене е, спотвореним, що робить в мені спотвореним образ Божий, це гріх. І тому Христос, Він прийшов не просто навчити мене, Він прийшов понести на собі мій гріх. Як пише апостол Петро, він прийшов, щоб взяти на дерево своїм тілом мої гріхи, щоб я, звільнившись від гріха, жив для нього, жив для праведності. І це те, чого я не міг зробити сам. Це те, те, що я не міг досягти. Це те, що тільки Христос дає людині, коли помирає за неї на хресті. І це те, що тільки людина може мати, навертаючись до Христа.
Він постраждав на хресті, щоб я міг жити на землі життям відновленого творіння, щоб я міг жити, <clears throat> маючи оцю радість святості, радість любові, радість мудрості Божої. Більше того, Божий задум полягає в тому, щоб повністю відтворити в мені втрачений мною образ Божий. І хоча, живучи на землі, я не зможу прийти до досконалої святості, до досконалої любові, до досконалої мудрості, до досконалої творчості. Після Воскресіння я буду мати нове тіло, тіло, яке не матиме гріха, не матиме залишку гріха. І тоді повністю образ Божий буде відновлений мені. Але благодать Божа для мене є такою, що навіть зараз, вірою приходячи до Христа знову і знову, я можу переживати відновлення в собі оцього образу. Біблія каже, що я можу зростати в любові, я можу сповнюватися мудрістю, я можу зростати в святості. І вся ця благодать, вона можлива в моєму житті саме тому, що Христос постраждав за мене на хресті. І Бог зробив це з любов'ю до мене. Тому це те, що вираж... допомагає побачити справжню віру. Щира віра, якщо людина щиро вірить в те, що Христос помер на хресті, в те, що Бог створив за образом і подобою, подобою своєю. Коли людина щиро вірить в оці слова Біблії, то вона буде шукати Христа. Шукати Христа, щоб через Христа мати оце відновлення оцього прекрасного образу, який Бог вклав у людину, створюючи її. Але якщо людина лише на словах вірить в Христа, якщо людина насправді не вірить в нього, то людина тоді живе таким роздвоєним життям. Вона ніби й вірить, що створена Богом. Вона ніби й вірить в те, що Христос є досконалий Син Божий. Вона ніби й вірить, що Христос помер на хресті за гріхи. Але в житті немає шукання Христа як того, хто буде відновлювати образ Божий. Через це і стає зрозуміло, що деякі люди не мають цієї справжньої щирої віри. Тому що коли в моєму серці є щира віра, то ця щира віра, вона вестиме мене до того, що Бог буде змінювати мене ще тут на землі, Бог буде відновлювати мене.
І багато людей, вони не мають оцього зростання, не мають оцього відновлення через те, що вони не докладають до цього зусиль. Бачите, коли я навернувся до Христа, багато гріховних речей, вони зникли з мого життя самі собою. І тоді я мав таку радість, радість відчуття цього освячення, радість цього усвідомлення нової природи, яку Бог вкладає в мене. Але з часом я бачу, як старі гріховні звички, вони повертаються в моє життя. І тоді стає зрозумілим, що справжнє освячення, велике, потужне освячення, Бог бажає здійснювати в моєму житті через працю. Апостол Петро говорить про те, що через великі Божі обітниці ми маємо можливість доєднатися до Божого єства, до Божої природи. І тому Петро говорить, то ви, докладаючи до цього зусиль. Бачите, Петро закликає, що справжнє освячення в моє життя, це справжнє зростання у відновленні образа Божого. Воно приходить в моє життя, коли я докладаю до цього зусиль, коли я шукаю Христа, коли я схиляюсь перед Ним, поклоняючись Йому, коли я сповідую свою гріховність і визнаю, що ця гріховність спотворює в мені образ Божий. Тоді я зростаю, тоді я зростаю в святості, тоді я зростаю в любові, тоді я зростаю в мудрості. І це те, до чого Бог закликає мене щодня. Бог закликає мене щодня приходити до Христа, щоб бачити Його красу. І, бачачи Його красу, бажати цієї краси для свого життя, бажати цієї краси для церкви, бажати цієї краси для ближнього. І не просто бажати, а Бог дає сили знову і знову схилятися перед Ним і наполегливо працювати. Працювати, е, прагнучи того, щоб образ Божий більше і більше відновлювався в мені. І також це слово, воно має важливе значення для людей, які ще не навернулись до Христа. До людей, які, можливо, вірять в Бога, вірять в те, що вони створені ним, а не виникли від обезьяни. Якщо ви не шукатимете Христа, якщо ви не шукатимете Його як того, хто відновить ваш образ Божий у вас, ви помрете. Ви помрете і назавжди втратите можливість єднання з Богом. Тому Бог із своєї любові саме зараз закликає вас прийти до Нього і, схилившись перед Ним, визнати свою гріховність, визнати, що той прекрасний образ, який Бог вклав у вас, спотворено вашим гріхом.
і отримати благодать. Отримати благодать вічного життя в ньому. Отримати благодать життя, коли ви можете відчувати відновлення оцього прекрасного образу в своєму житті. Тож нехай Бог благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.